Євген з Аліною якраз вечеряли, коли на його номер прийшло повідомлення. Чоловік відкрив і довго дивився на екран. Потім на його губах застигла дивна усмішка. «Щось цікаве?» – запитала Аліна, намагаючись не видавати себе. «А, та ні, по роботі». Він неохоче відклав телефон. Знову ці звіти. Як же це набридло. Він зітхнув так важко, наче тримав весь світ на своїх плечах. А дружина дивилася на нього і думала, як сильно він змінився за останній рік, якраз після весілля. Коли вони одружилися, він був геть іншим. Або ж вона просто хотіла вірити, що він саме такий. Він говорив про кохання, про те, що йому байдуже, хто його дружина і скільки заробляє. Аліна працювала звичайним бухгалтером в одній фірмі. Так вона йому пояснила. А тим часом чоловік не міг заспокоїтися. Уявляєш, у нашого начальника відділу дружина собі нову автівку купила. Просто так. Захотіла і вже є. А в нас щось нікуди не двигається, ледве виживаємо. Аліна зрозуміла, що це камінь в її огород, але змовчала. Також його не влаштовувала квартира-студія, в якій вони проживали. До речі, саме її житло до шлюбу. Останнім часом подібні розмови в сім'ї стали звичними. Він усе частіше говорив про гроші, про чужі гроші, про красиве життя, яке проходить десь там, за вікном їхньої квартири, і до якого, за його словами, не мають жодного відношення. Та одного вечора він повернувся додому піднесеним. Я сьогодні познайомився з такими людьми. Раптом пожвавішав він, і в очах загорівся вогник. У них такі проєкти, такі можливості. Він розповідав довго і захопливо. Про одну з них особливо. Діану. Розумна, амбітна, успішна, живе одна, всього досягла сама. У неї квартира в центрі, уявляєш? З панорамними вікнами, в мене аж голова завернулась, хвастався чоловік. А ремонт, а меблі. Нам такого до кінця життя не бачити. Він так захопливо описував квартиру в житловому комплексі, що Аліна відразу її впізнала. Як же не впізнати? Адже саме вона здавала її в оренду тій самій Діані. Я бачив інше життя, розумієш? Він подивився на дружину, і в очах був лише холодний розрахунок. Невже це все? Тихо, майже пошепки запитав він, дивлячись їй у вічі. Невже це і є наше життя? А Аліна тим часом думала про своє. Її мрія, щоб її любили за те, що вона просто жінка, провалилась із тріском. Хоча вона й приховувала татові статки і видавала себе за простого бухгалтера, та надія на чисте кохання все ще жевріла. Євген виявився не тим, ким прикидався.
Або ще гірше, саме тим, ким був завжди. Просто вона не хотіла цього бачити. Чоловік став повертатися пізніше. Від нього пахло чужим дорогим парфумом, і Аліса згадала, де чула цей аромат. Вона тоді звернула увагу. Та він все далі вихваляв Діану, її дорогі шмотки, авто, ресторани. Він говорив про неї так, ніби вона богиня, що спустилася на землю. Одного вечора вона підслухала його телефонну розмову. «Ти мене надихаєш», – говорив він у слухавку. «Не те, що ота. Ніякої перспективи. Та ні, звичайно, вона нічого не підозрює», – майже пошепки говорив Євген. Вона надто далека для цього. Аліна стояла за дверми і не могла поворушитись. Недалека? Саме це слово вдарило найбільше. І Аліна вирішила: мовчати досить. Все рівно нічого хорошого з їхнього шлюбу вже не вийде. Наступного дня, коли він повернувся, дружина поставила його перед фактом. «Ми з тобою більше не разом», – мовила вона. «Ти про що?» Він відкрив холодильник, глянув усередину і з огидою грюкнув дверцятами. «Знову про те, що в нас немає грошей? Я втомився. Я хочу, щоб ти пішов», – мовила вона впевненіше. Він повільно обернувся до неї. На його обличчі не було здивування, а скоріше полегшення, наче вона позбавила його від обов'язку почати цю розмову першому. «Ти серйозно?» – усміхнувся він. «Ти мене виганяєш? Із цієї коробки?» Він зневажливо оглянув кухню. І знову зупинив свій повен презирства погляд на дружині. Та я й сам збирався йти. Голос його зірвався на крик. «Думаєш, я хочу доживати тут, рахуючи копійки? Я зустрів жінку, яка мене цінує, яка може дати мені все, про що я мріяв. Я йду до багатої, а ти сиди в злиднях». Він випалив це з такою злістю, з таким задоволенням, ніби мстився за свої невдачі. Він стояв у дверях, самовдоволений, упевнений в своїй правоті, ще не здогадуючись, що скоро доведеться грати за правилами дружини. А Аліна, коли за ним закрилися двері, зайшла на ще одну свою квартиру, зняла свій скромний бухгалтерський костюм і вдягнула вбрання, яке чоловік ніколи ще не бачив. За 40 хвилин вона вже була біля нового житлового комплексу. Аліна відчинила двері власним ключем і піднялася на потрібний поверх. За дверима лунала музика і сміх, їхній сміх. Вони стояли біля панорамного вікна з келихом шампанського. Ігор обіймав Діану за талію і щось нашіптував їй. Вона сміялася, відкинувши голову назад.
Сподіваюся, я не завадила, мовила вона, зачиняючи за собою двері. Музика обірвалася. Вони різко обернулися. На обличчі Ігоря спочатку з'явилося здивування, а потім злість. Це ти? Що ти тут робиш? Як ти сюди зайшла? Він зробив крок уперед. У мене є ключі від усіх моїх квартир, спокійно мовила Аліна. Діана дивилася то на неї, то на чоловіка. Її келих помітно здригнувся у руці. Що це має означати, Ігоре? Запитала вона крижаним тоном. Це моя дружина, ледве мовив він. Колишня. Поки що ні, поправила його Аліна. Формально ще чинна. Але це деталі. Головне не статус. Головне – це квартира. Гарна, правда ж? Ігор застиг на місці. Здається, до нього почало доходити. Що за маячня? Це ж квартира Діани, просичав він. Помиляєшся, це моя квартира. Я її здаю в оренду вашій Діані. До речі, шановна, у вас прострочена оплата за минулий місяць. А це вже не має значення. Згідно з договором, я маю право розірвати його в односторонньому порядку, якщо порушено умови проживання. А проживання з одруженими чоловіками – саме такий пункт. У вас 24 години, щоб з'їхати. Обличчя Діани стало білим, як стіна. Вона подивилася на Ігоря з такою люттю, що той інстинктивно відступив назад. Ти мені брехав? Прошепотіла вона. Але Ігор вже дивився лише на дружину. Його очі наповнились жахом. Вся його реальність, побудована на чужих мріях про багатство, розлетілася в пил за одну мить. Його самовдоволена усмішка зникла, залишивши лише розгублений, нікчемний вираз обличчя. Почекай, як так? Ти ж бухгалтер. Я власниця компанії, де числюся бухгалтером. Знизила вона плечима. Мені було цікаво, ти полюбиш мене чи мої гроші. Експеримент не вдався. Але я не ображаюсь. Кожен обирає те, що йому по силі. Ти обрав блиск вітрини. Аліна розвернулася і пішла до виходу. А як же я? Долинуло їй в спину його зламане голосіння. Вона зупинилася у дверях, не обертаючись. А ти сиди в злиднях, як сам хотів. Тільки тепер в справжніх. Аліна вийшла і зачинила за собою двері. Та ані перемоги, ані помсти вона не відчувала. Тільки легку втому.
Перший дзвінок від колишнього пролунав через 3 дні. Вона не відповіла. Потім він став закидати її повідомленнями, десятками. У кожному суміш благань і пробачень, звинувачень і погроз, залишених без відповіді. Через тиждень він перестрів Аліну біля офісу. Вигляд у нього був жалюгідним. «Аліно, нам треба поговорити». Він схопив її за руку. «Нам немає про що говорити, Ігоре. Я подала на розлучення. Документи отримаєш поштою», – спокійно мовила вона. «Я не дозволю тобі розлучитися», – кричав він. «Я кохаю тебе. Я був дурним, але все зрозумів. Ця Діана, вона просто заморочила мені голову. Але я думав про тебе, про нас». «Про нас? Ти думав про себе», – відрізала Аліна. «Я була просто незручним додатком, поки не з'явився більш вигідний варіант. А потім виявилося, що найвигідніший варіант увесь час був поруч. Проблема в тому, Ігорю, що я не варіант і не виграшний квиток». Він дивився, не розуміючи. Він і досі думав, що справа у Діані. Але ні. Вся справа в ньому, в його суті. «Я все виправлю», – зробив він крок уперед. «Я доведу. Скажи, що мені робити». «Нічого», – відповіла Аліна, «бо неможливо виправити те, чого ніколи не було. Між нами не було головного – поваги». Вона прямувала до своєї автівки. Він щось кричав услід, та їй вже було все одно. Іноді вона згадувала його, як сторінку, яку вже перегорнула. Він отримав саме те, чого хотів понад усе – урок. Жорстокий, але справедливий. Сподобалась розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.